Мінімальні допустимі норми та довжина риби, яку можна брати з води. Взагалі існує два види поволенок, два види ліцензії на вилов риби. Ліцензія на вилов риби в місцях, де проживає форель, і ліцензія на вилов риби в місцях, де не проживає форель. Ну а зараз я розповім вам про ці самі норми, дозвіли та розміри риби. Мінімальні розміри риби, які дозволені для вилову, варіюються, шановні, від залежності виду риби та водоймів, в якій вони перебувають. Загалом існують встановлені законодавством мінімальні розміри, довжина риби, які повинні ви дотримуватись, щоб не порушувати основні правила любительської та спортивної рибалки. Про ці зараз розміри та дозволи я вам розповім. А ось найменші дозволені розміри, довжина окремих видів риб у риболовних водоймах за винятком місць проживання форелі. І так, починаємо. Жеріх від 40 см, судак звичайний від 45 см, лосось дунайський від 65 см, в'язь від 25, головель від 25, стерлядь від 30, короп звичайний, як я вже казав, від 40 см, лінь береться від 20 см, харіус європейський береться від 30, підуст звичайний береться від 30 см, марена звичайна береться від 40 см, рибець береться від 25, пструг радужний, форель від 25 см, пструг струмковий від 25 см, палія американська від 25 см. Сом звичайний береться від 70 см, щука звичайна береться в нас в Юго-Чешському краї від 60 см, вугор річковий від 50 см, мінь річковий береться від 30 см, лосось атлантичний від 50 см та білий амур береться від 50 см. Найменші дозволені норми довжини окремих видів риб у риболовних водоймах, що є місцями проживання форелі. Лосось дунайський береться від 65 см, в'язь береться від 25 см, стерлядь береться від 30, короп звичайний береться від 40 см, линь від 20 см, харіус європейський береться від 30 см, підуст береться від 30 см, марена звичайна від 40, рибець береться від 25, пструг райдужний, тобто форель від 25, пструг струмковий, тобто форель, другий вид, від 25, палія американська від 25 см, минь річковий від 30 см, Лосось атлантичний від 50 см, вугор річний від 50 см, білий амур береться від 50 см. Ось такі, шановні, допустимі норми та види ліцензії на вилов риби. Мінімальна норма, мінімальна довжина риби, яку ви можете взяти з собою. І так, дякую.